Так, цукерка, пішли. Я десь тут бачив такий монумент з обсидіаном. Я вже приготував для себе.
Що, дійсно?
Так, діамантову, діамантове кайло і побігли, будемо добувати.
Ого!
Хоча, знаєш що?
Що?
Ой, ні, я голодний так. Давай тихенько поки. Ой, там селянин, обережно, я його обійду.
Ой-ой, щоб вони нічого не запідозрили.
Так, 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 опа, візьму картопельку. Ось так, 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 давай забираємо і тікаємо скоріше.
Я допоможу.
Слухай, о, я там бачу ще, слухай, можна забрати картопельку, пшеничку, насіннячко. Так, <laughs> слухай, він не побачив нічого. Слухай, але це... Е... Так, це сира картопля, я таке не люблю взагалі. Але добре, я голодний, підійде, поки я не бачу пічку. Так, слухай, цукерка, нам потрібно знайти той монумент.
Ну, Ріко, ти дуже голодний.
Де я його тут бачив? З обсидіаном там, коротше, знаєш, такі були ще. Ой, так, це я сховаю, ви нічого не бачили.
Ой-ой.
Добрий день.
Добрий день.
Так, вони щось підозрюють.
Так, тікаймо.
Хм. Так, давай, давай, десь тут я бачив. Так, так, так. Начебто десь тут було. О, що?
Так, я за тобою біжу.
Так, он, я бачу його.
О!
Слухай, давай за мною скоріше.
Вау!
Он він, монумент, давай добуваємо обсидіан.
Ого!
Слухай, і ми з тобою а, завдяки цьому обсидіану а, по... ми зможемо в Незер потрапити, розумієш?
Я там ще не була.
Скрафтимо телепорт, так, і будемо там, слухай, ми як справжні майнкрафтери повинні роздобути обсидіан, побудувати телепорт в Незер і побувати в Незері, слухай. Так, хм.
Так, я про це так давно мрію вже, Ріко.
Так.
Дякую тобі.
<laughs> Нема за що, тобі дякую, що допомагаєш мені. Так, це вже в мене е, третій обсидіан, все, дивіться, ось так, третій, три обсидіани є.
І в мене також три.
Так, три, нам скільки ще потрібно?
Я четвертий ламаю.
Хм, о, дивись, там якийсь корабель цікавий.
Ой-ой, водичка.
Так, це не потрібно. Слухай, пішли, давай мені весь обсидіан свій. Так, я з'їм поки картоплю сиру. Давай, це мені підійде.
На, тримай.
Все, в мене цілих сім обсидіанів. Нам ще один, слухай, і буде супер. Е, добрий день. Так, тут диви, морква!
А, добрий день.
Так, я обожнюю моркву.
Тільки картоплю не показуй.
Давай моркву так роздобудемо. Слухай, давай, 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 давай.
Я трішки ще пшенички для хлібчика.
Опа. Є, давай, добуваємо.
Швиденько, Ріко.
Так, давай, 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 щоб ніхто не побачив.
Вони поряд можуть побачити.
Ой-ой-ой, так, тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Тікаймо.
О, що?
Що?
Тихо, тихо, тихо.
Це хто?
Ти бачиш це?
Так.
Це хто такий взагалі?
Слухай, цукерка, в нього зброя.
Навіть не знаю. Так, так, я бачу.
Ж так, давай ховаємося.
Ой-ой, я так налякалась.
Слухай, може це через те, що ми з тобою <laughs> вкрали моркву і картоплю?
Ми.
Ой-ой-ой-ой-ой. Капець, цукерка, мені це не подобається, слухай. Це не діло, дивись, він там якийсь стоїть і... О, ні, він на мене подивився!
Ні-ні-ні, так за стіночку швиденько.
Тікаємо! Ой-ой-ой-ой, капець, це було дуже лячно. Так я сюди зайду, подивлюся.
Він нас не застрелить, Ріко.
Так, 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 я не знаю, цукерка.
Я ще жити хочу.
Ай, тут не видно. Так, давай, обережненько. Отак. Де він?
Ой.
<gasps> Он він дивиться на мене, тікай скоріше!
Ой-ой! Ховайся, Ріко!
Капець, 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 капець! Так, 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 так. Ай, можливо.
Можливо, він нас не побачив.
Ага.
Ти бачив у нього яка маска чорна?
Я бачив, слухай. Добрий день!
Вітаємо.
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, там, он в тому домі, в тому будинку, там якийсь, я не знаю, якась людина зі зброєю. Підкажіть, будь ласка, хто то взагалі вона? Бо нам, нам дуже, дуже сильно лячно.
Чи він?
Взагалі-то то засекречена інформація, і нам не можна про це говорити.
Ти чув, Ріко?
В сенсі не можна. А що нам робити тоді? Там же людина зі зброєю.
З великою зброєю.
Ви щось задаєте багато лишніх питань. У нас є до вас запитання інше.
Ні-ні, вам...
Хто ви такі взагалі?
Е, ми, ми туристи, ми просто...
А, ту туристи?
А нічого, пішли, цукерка.
А все, дякуємо, до побачення.
Дякуємо.
І взагалі, що це у вас у руках картопля?
Ховай картоплю.
А, а, ой, нема ніякої картоплі, то я з дому приніс. До побачення.
До побачення.
Тікаємо. Так, цукерка, капець, капець.
Фух, нас ледь не зловили.
Слухай. Це просто якась жесть. Ти бачила, вони всі просто заодно. Вони всі знають, чому він там зі зброєю, що там відбувається.
І приховують це від нас.
Так, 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 так. Он він стоїть, він там щось охороняє. Цукерка, нам потрібен план.
Давай трішки відійдемо, ти диви тут, як багато селянин.
Це точно. Капець. Так, давай, давай.
Ой, так, лівіше бери.
Ми, типу, туристи, ми будемо добувати тут е- вугілля, залізо. Так, цукерка, нам потрібно щось вигадати.
Так.
Нам потрібно вигадати, як, що з ним робити. Тому що подивитися просто жесть. Так, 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 так.
Хм.
Слухай, я пропоную сховатися тут і повернутися до них вночі, як гадаєш, і подивимося, що там відбувається. Це просто жесть, він зі зброєю, дивись, якась в нього маска. Ой, просто капець.
Так.
І поки давай роздобудемо з тобою о, каміння, посмажимо картоплю. Все, давай, побігли, побігли.
Так.
Цукерка, все. Е, тримай тобі смажену картоплю. Так, вже ніч.
Нарешті, дякую.
Слухай, давай обережненько зараз отак вилазимо звідси. Капець, подивись. Він досить до... сидить там і стоїть, і що з ним робити, я не знаю, капець. Він там що, цілу добу буде стояти? Слухай, я не знаю.
Що взагалі відбувається? Мені це не подобається.
Мені також, цукерка, я пропоную тобі обережненько обійти це село і просто підійти позаду. Подивись, він там нічого не буде за будинком бачити. Давай, побігли скоріше, побігли, побігли.
О, який гарний план.
Так, давай, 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 побігли. Це жесть. Слухай, цукерка, я таке вперше бачу, якась людина в рожевому костюмі з автоматом і зі зброєю, і взагалі.
Я також.
Це просто жесть.
Я гадаю, якщо ми трішки.
Так обережно, щоб нас ніхто не побачив.
Чш. Так, не голосуй.
Так, ми тут гуляємо. Ми просто гуляємо. Та-да-дам, та-да-дам. Все, давай, сюди без скоріше, щоб він тебе не побачив.
Так, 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 я тут.
Так, він там. Я тобі пропоную, знаєш що? Так, в мене є тут трішечки блоків.
Що?
Ось так от от робимо. Обережненько. Так, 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 щоб ніхто не побачив і нічого не почув. Давай сюди. Капець.
Можливо, ми зараз щось дізнаємось.
Он він там стоїть. Он він, давай, давай, давай. О, подивись, це що? Ти бачиш якийсь спуск, і он він там стоїть. Так, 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 обережно, тихо, щоб він не побачив.
Він, напевно, його сторожить.
Ну що, ти готова? Давай.
Так, давай.
Будемо стрибати. Один, два, три.
Два, три.
Так, давай, давай, спускаємося. Скоріше, цукерка, он ти, я бачу.
Ой, як темно тут.
Зараз подивимося, що там. Фух, я втомився вже. О, о, дивись.
Коли ми вже нарешті прийдемо?
А що?
Ой.
Що зі мною? А, з тобою що?
Костюми? Ріко, ти подивись на себе.
Цукерка? Е, що? Я в костюмі, ти в якомусь костюмі. І... А де всі наші речі? Капець, що відбувається?
Ай, правда.
Я не розумію.
Ой, а що це таке?
Капець. Е... Ой-ой! Де, де ми взагалі, цукерка? Що відбувається?
Ріко, що нам робити?
Цукерка, що відбувається? Капець, капець. О, ні!
Це що, кров?
Ні, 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 відваліть, відваліть, вони за мною.
Ой-ой-ой, будь ласка, не чіпайте.
Ай! Ай-яй-яй-яй-яй! Капець, цукерка, тікай, капець, вони мене зараз вб'ють!
Я не можу викарабкатись звідси.
Цукерка! Цукерка, що робити? Ай-яй-яй-яй, о, ні, тут кров! Так сюди! О, ні! Ні, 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 будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, не потрібно, не потрібно!
Я біжу за тобою, Ріко. А вони мене б'ють.
Відволіть!
Ой-ой-ой, Ріко.
Цукерка! Цукерка, сюди, давай забігай! Цукерка, не чіпайте цукерку, ні! Ні! Ні!